Так, у нас зворотні заморозки пройшли, як по всій Україні. Чернівці, Буковина. От. Черешня, травнева, майська, рання. Відео було, коли стояв сніг, у нас лежав сніг у нас і падав сніг. Вона цвіла. Ну, зав'язалася. Трошки щось є. Небагато, не так аж рясно, але непогано. Наступна черешня, червнева. Ну, поки що, слава Богу. Може бути. Наступна черешня. Дуже-дуже скромно, майже нема. Пару ягід. Ось. Якщо видно. Це пізня черешня. Вишня, типа рання. Поодинокі ягоди. Вишня пізня. Ну, пізніше, ну, нормально. Практично нема. Так само поодинокі ягоди. Цей рік без вишень. О, черешню потім, ну і вишню, звичайно, обробимо від вишневої мухи. Але то буде чуть пізніше, через тиждень-два. Абрикос. Одна є, дві є і три є. <laughs> Весь абрикос. Весь абрикос на цьому дереві. Ну, може ще десь. А, ще там є. Ну, може штук 20 буде. Бачу, ще три. Вон. Наступний абрикос. Молодий, тому що вроде перший рік, нема нічого. Пусто. Ось ще один абрикос. Ну, може за дві ягоди є. О. А то ця тварина тут сидить, харчується. Так, з абрикосами у нас туго. Персик, айспіч. Щось бачу, зав'язалося. От. Наступний теж чуть щось є. Ну і курчавість присутня на деяких листках. Щось є по чуть-чуть. Ага. Бачите. Так, на цьому персичку є, є, є. Нормально. Хорошо. Ну, нормально, ще будемо щось нормувати навіть. Десь є, десь менше, десь більше, мабуть, як хапнуло.
Приморозками. Так воно і пішло мимо. Так, а що на цьому? Ну, поодинокі плоди є, тут менше. З персиком трошки краще. От. Так. Так, зараз біля грушечки. Грушечка. Ну, дякувати Богу. Вроді як дюшесна невеличка. Минулий рік вона відпочивала, цього року вона навіть прийдеться ще нормувати. Дюшесна невеличка грушечка. Вся рясна. Верхушку треба буде поділити. О, бачите, яка красота тут. Прорідити, кажу, поділити. О. Бачите. Так, літня грушечка. Тоже, слава Богу, вистачить. Осіння грушка теж по чуть-чуть є. Ще прийдеться, може, і нормувати. Не дуже, але вистачить. Так, листопадова. Ну, листопадова, що вона скаже? Ну, вроді б щось має бути. По чуть-чуть щось зав'язалося. О, бачите як. Так, там, там. Думаю, що буде добре. Будемо бачити. Яблуні. Може, вроді нічого. Ой, так воно. Одна єдина яблунька, яка майже не має плодів. Мабуть, була перевантажена. А так на інших вроді би поки що все, слава Богу. Яблуні, грушки будуть, абрикос не буде і вишень.